Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус, підвівши очі на своїх учнів, почав говорити: Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви будете сміятись. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і зневажатимуть, коли вилучать як ганебне ваше ім'я через Сина Людського. Веселіться того дня і скачіть з радості, бо ось нагорода ваша велика на небі. Адже точнісінько так само чинили пророкам їхні батьки. Але горе вам, багатіям, бо ви вже отримали вашу втіху. Горе вам ситим тепер, тому що будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, коли бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть добре говорити про вас усі люди, адже точнісінько так само чинили з лжепророками їхні батьки. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, що ж, я думаю, що можна загинати пальці чи ставити якісь рисочки стосовно скількох фрагментів. Я кажу одну і ту саму фразу, що сьогодні ми чуємо важкий фрагмент. І це правда, ми чуємо важкі фрагменти. Раз по раз ці фрагменти важчі, важчі і важчі. То про прощення, то про прощення ворогів, то про прощення ближньому, то відкривання очей на зовсім ширші горизонти, то зрозуміння Євангелії, там, де мова про Отче наш, то мова про взяття Хреста. А сьогодні взагалі чуємо Євангеліє блаженств. І тут треба пригадати, що блаженство – це от саме та точка в євангельському переданні, яка є найвищою точкою.
Тому що е, притчі, це були такі історії, які алегорично представляли ту чи іншу правду, е, довші притчі, коротші притчі. Натомість Євангеліє блаженств, там, де розповідається, що блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся, блаженні, котрі плачете тепер, бо будете сміятись, блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і зневажатимуть, коли вилучать, як ганебне ваше ім'я через Сина Людського, веселіться того дня і скачіть з радості. І це як холодний душ на голову. Стоп! <laughs> Як? Про що взагалі мова? Е, кожна людина хоче, щоб її поважали. Кожна людина хоче, щоб її в тому середовищі, серед тих людей, в тій групі людей, в якій вона живе, знаходиться, щоб люди ставилися до неї з повагою, серйозно, щоб іншим людям передавали, казали, що ось ця от поважна, хороша, добра людина. А тут ви блаженні, коли вас виженуть, коли вас поб'ють, коли ви будете голодні, коли ви будете плакати. І стоп, як це, ну про що це взагалі звучить? Як, як це взагалі так може бути? Це точно Євангеліє. Євангеліє – це ж про щось зовсім інше. І так як я неодноразово там пригадую в одному чи іншому фрагменті, що так, нам дуже часто здається, що Євангеліє, що ідея, яку приніс Ісус, це те, щоб нам було добре тут на землі. Це те, щоб була наша воля, на відміну від того, що Ісус вчив насправді, що нехай буде воля твоя, звертаємося ми до Бога, а Бог є тільки таким засобом, який має нам цю нашу волю задовільнити, благословити і зробити так, щоб в нас все було добре, нормально і щоб все було по-нашому. А тут ми чуємо зовсім інакше. І так, це як, пам'ятаєте, акція була така на початку війни, щось там Ice Bucket Challenge, коли потрібно було вилити на голову відро холодної води, і там таким чином був флешмоб, збиралися гроші на зе ес у. Ви пам'ятаєте, ну це вже в чотирнадцятому році, вже досить багато часу з цього часу минуло. І сьогодні я би хотів звернути вашу увагу на таку річ. Дивіться, щоб нам краще зрозуміти Євангеліє, важке послання взагалі Євангелія, подивимося на ту ситуацію, в якій ми з вами кожен день квасимося. Е, ну, не знаю, чи потрібно комусь пояснювати, що ми в цьому квасимося, в цьому всьому живемо. І, ну, насправді це з одного боку гнітить, і ми хочемо знайти відповідь, ну, чому воно є так? Чому є так, що є стільки речей, яких ми не розуміємо, яких ми не приймаємо, які нам не подобаються. І е, найгіршими є ті речі тоді, коли Є якісь люди, які є зрадниками, які, можливо, через свої погляди, можливо, через бажання безпеки, можливо, через бажання наживи грошей, зраджують. Зраджують інших людей, видають позиції, пропускають російських військових. І таких людей є досить багато і, і там, і там, і там, ну, в різних місцях. Я думаю, ви це все знаєте і без мене. Але найбільше гнітить от саме це, те, що от є такі люди, які вибирають зраду. І це болить дуже сильно внутрішньо, тому що, ну, як так могло бути? Ну, добре, там людська якась необережність, е- хтось там не зумів, ще щось, це, це одне. Але підступність, зрада, оце насправді болить. Потім так само нас дуже сильно болить, якщо за кордоном, е- десь на Заході, чи десь і на Сході, десь там Китай, е- якісь там інші країни, е- коли хтось там топить за Росію. І ми розводимо руками і кажемо, ну люди добрі, ну подивіться, що робиться. Нас вбивають, нас мордують, нам погрожують підірвати атомну станцію, е, людей стільки закатували, вбили, і то причому рахунок вже пішов, ну реально на тисячі, то причому десятки тисяч. Це не жарти, це, це дуже страшно, це жахливо. Взагалі, як таке щось можливе? Як можливе, що на Заході, в тій країні, в іншій запрошують російських журналістів, що їхні ті іноземні журналісти теж працюють на російську ідею, представляючи це в їхньому баченні, в російському баченні. Чому є так? Як так взагалі могло бути? І як може бути так, що навіть без якогось там військового втручання ті люди, які в Україні були, можливо, дуже часто навіть якоюсь опорою думки, ідеї, людьми, на яких можна було опертися, ці люди фактично дуже сильно закамуфльовано, дуже сильно приховано, дуже акуратно, але є носіями того самого руського міра в різному виданні. І раз по раз потрібно, ну не знаю, як вам, мені, переглядати свої вподобання, переглядати свої погляди на різних людей. Я дивлюся, що так, ці люди кажуть якісь дуже, дуже грамотні і насправді дуже розумні речі. Але що стоїть за тим всім? А за тим всім стоїть бажання того, щоб Україна була як територія. Щоб, можливо, люди навіть були, ну, частина принаймні.
Але були інакшими, були не такими, були перевихованими. І зараз я вам навожу цю аналогію, тому що ми дивуємося, нас обурюють якісь речі. Ми обурені цим. Але зараз я вам навожу цей приклад, в якому ми і так квасимося кожен день, тому що ну, кожен день чуємо ці новини, на жаль. Щоб ми зрозуміли, що так само, як це діється в суспільному житті, от під час війни, як це відбувається, ті самі методи діють і на душу. На душу так само воно впливає. На душу сатана так само підшіптує, що ні, релігія, віра, Бог має бути хтось, хто тобі має весь час добре робити. Це мають бути ті, хто мають виконати всі твої прохання. Це як та золота рибка, це як та палочка-виручалочка, це як та, не знаю, скатерка-самобранка, там, не знаю, якісь інші чарівні засоби і пристрої. Е, вони мають дати тобі то, чого ти хочеш. І тут Ісус зриває з наших очей пелену і каже: стоп. Це так само, як якась людина, яка є фахівцем в своїй галузі і каже: слухай, чекай, подивися, цей і цей є адептом руського міра. Цей і цей іноземний журналіст, навіть якийсь там відомий іноземний журналіст, він насправді там-то і там-то просуває російські ідеї. Це російська методичка, точка в точку. Бачиш це? Розумієш це? Неприємно це розуміти, але потрібно це побачити, інакше далі треба буде ходити як сліпе котеня за ними. Розумієш це? Тепер розумію. Ага, зрозумів? Зрозумів. Так само і тут. Людино, розумієш? Ісус зриває пелену з очей. Він показує, що слухай, те, що ти вважав як віру, як релігію, як дорогу до Бога, це не була віра, принаймні християнська. Це було щось інше, це були твої уявлення. І ці уявлення були хибними. Бо те, що пропонує Ісус, воно є зовсім інше. Це зміна мислення, зміна свого погляду, зміна своєї перспективи, зміна планування зовсім. Блаженні ви, коли вас будуть гонити, переслідувати, зневажати всі за моє ім'я. Ага, то християнство – це щось зовсім інше, ніж з усіма добре жити, ні з ким не сваритися, е- приймати всіх людей. Виявляється, це щось зовсім інше. Виявляється, за Ісуса інколи потрібно і постраждати, що це частина віри взагалі-то. Ага, тепер я розумію, але це прозріння приходить дуже боляче. Тому що боляче довідатися про якусь людину, що те, що вона роками розповідала, на що ти покладався, чому кому довіряв. Виявляється, це був фарс. Це було просто дуже сильно, дуже добре замасковано. Виявляється, так може бути і в духовному житті.
Працює той самий метод. Підшіптується, підказується. Ми, як люди, ведемося і потрапляємо в пастку. Тому потрібно час від часу робити ось цей Ice Bucket Challenge, виливати собі на голову холодне відро Євангелія, яке одразу пробуджує і каже: стоп, розумієш, про що йдеться? Ось мало бути не так і так, а ось так і так. Ти розумієш, ти дивився не в той бік, ти йшов не в той бік, ти робив не те. Потрібно переглянути все, розумієш це? І ось той зрозуміє євангельський запах, євангельську нотку. Можливо, її важко буде відчути. Той, хто розуміє, ось саме, саме ось це таке тоненьке, що йти за Христом – це ось йти проти течії. Бути з Ним – це його розуміти. Але за це потрібно платити ту ціну, що всі інші тебе будуть не розуміти. Або тебе буде розуміти дуже мала кількість людей. Тепер розумієш, про що йдеться? Тепер розумію. Нехай Господь, даючи нам своє, погодьмося, дуже важке і дуже вимогливе слово, навчить нас справді розуміти і розрізняти, приймати. Амінь.